У Новгородківському районі подвійне вбивство. Подружжя пенсіонерів вбило у власному помешканні заради наживи. 1000 гривень коштувало стареньким життя. Аби уникнути відповідальності, зловмисник завчасно подумав історію, яка б доводила усім, що він невинний, і сам викликав міліцію. Подробиці від Інни Примак.
Невеличке село у Новгородківському районі. У місцевих день трауру. Вони зібрались провести в останню путь подружжя пенсіонерів. Їх убили у власному будинку. Мертвими стареньких знайшли сусіди. Вони й досі не вірять, що подружжя немає в живих.
Хороші були люди. Нікому зла не робили, нічого, абсолютно. Приходимо сюди, дід лежить в коридорі, крові море і лицем на полу. Заходимо у хату, баба коло плити лежить на правій стороні, кінологи приїхали з собакою, все.
Вбивцю правоохоронці знайшли швидко. З'ясували, що подружжя вбив 25-річний сусід. Увечері прийшов до них на підпитку позичити гроші на горілку. Коли ті відмовили, пустив у хід ножа. Потім забрав 1000 гривень і втік.
Було встановлено особу злочинця, якого в подальшому було затримано. Ним виявився місцевий житель, який раніше був засуджений за скоєння крадіжки. У злочинця виявлені гроші, які він забрав з місця події, та інші речові докази.
Рідні пенсіонерів не можуть прийти до тями. Кажуть, з цим хлопцем давно товаришували і до останнього не вірили в те, що вбивця саме він.
Через дорогу все время пробігав, виріс. Коли треба було йому десь поїхати, він завжди, баба йому позичала гроші.
Всегда не відказувала нічого.
Він завжди Привозив бабушки конфеты. Ми до останнього ніхто не вірили. Коли його Забрали, ми сказали, це не він.
Антенна впаде.
Тому що, ну, не можна було повірити цій людині. Ну, на неї таке сказати. І він зробив собі так в житті спаскудив і дуже, дуже погано він зробив своїм батькам. Це стид і позор ну, на весь оставшийся вік.
На все
За вбивство двох людей молодик отримає від 10 до 15 років тюрми. Інна Примак, «День за днем».